Очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко разом із колегами з інших областей 15 липня взяв участь в нараді під керівництвом президента України Володимира Зеленського. Про це очільник області повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Відомо, що на нараді йшлося про оперативну ситуацію в кожному регіоні, енергетику, фортифікації і безпеку. Усі присутні доповіли главі держави про основні напрямки діяльності ввірених їм територій, а також про підготовку до опалювального сезону та навчального року 2024-2025 років. Щодо Волині, то Юрій Погуляйко поінформував президента про роботи з оборони області та соціально-економічну ситуацію. Озвучили й проблемні питання, з якими стикаються у роботі. Відтак Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів України занотувати рішення, необхідні для розв'язання порушених питань. А для якнайшвидшого вирішення проблем у громадах очільник держави дав завдання провести додаткові зустрічі із представниками Кабміну. Також під час зустрічі президент розповів про проведені зустрічі із губернаторами американських штатів, які запевнили президента у готовності підтримувати Україну і допомагати. Відповідно, усі очільники областей, зокрема Юрій Погуляйко, отримали завдання налагодити співпрацю з представниками США на регіональному рівні.